Розділ тринадцятий. Затягнутий вузол. Прокинувшись ранком, Майя солодко потяглася. Спочатку вона перебувала у щасливому забутті, навіяному сном. Але тут згадала про вчорашню ніч і підскочила, як ужалена. Записка з новиною про Ельдара, майстерня Маскарона, його руки, його губи. Майя впала і сховала лице у подушці. Вона не знала, сміятися чи плакати. Перші секунди сором і збентеження не могли затьмарити щастя від дивовижних миттєвостей, але потім дівчині стало дуже противно і гидко. Вона вмовила мага взяти в полон Ельдара. Вчора це здавалося гарною ідеєю, його хоча б не вб'ють. Але якщо все вийде і його приведуть до Маскарона, чи зможе вона далі контролювати ситуацію? Його поява, можливо, стане найбільшим для неї випробуванням. Душ допоміг трохи відкинути неприємні думки. Коли Майя спустилася, служниця накривала на стіл. Через вікно вона побачила у дворі мага. Чоловік розглядав лілії перед статуєю крилатої дівчини. За кілька днів це був перший вечір, коли дощ припинився, і зараз сад купався в золотих променях заходу сонця. Майя вийшла у двір. Вологе повітря пахло свіжим листям і землею. «Тепер я згадала», – сказала вона, вставши біля мага. «Лілії мовою квітів означають скорбота. Не знала, що вона людей теж». «А чи не думала ти, у кого люди навчилися мови квітів?» Хоч запитання пролунало з іронією, Маскарон глянув на дівчину з такою ніжністю, що вона спалахнула. У голову знову полізли образи вчорашньої ночі. «Якою вона була?» – запитала Майя, сподіваючись перемикнути увагу з губ мага на білі квіти, які у світлі заходу сонця мали медовий відтінок. «Астра?» – маг глянув на статую. Вона була справжньою княгинею, всю себе віддавала народові, але вона була досить жадібною до їхньої любові. Це була та дитяча жадібність, коли дитина хоче загальної уваги. Постійно просила, щоб я щось для неї змайстрував чи збудував. Для цього вона й віддала мене на навчання архітекторам двора. Вона сподівалася, що я зведу для неї ціле місто. «І ти звів?» На обличчі мага промайнув дивний вираз. «Так, тільки вже було пізно». Майя уважно глянула на чоловіка.
«Цвіточ», – зрозуміла вона. «Думаю, якби вона його побачила, то сказала б, що ти створив дуже гарне місто». «О, вона бачить його», – усміхнувся дівчині Маскарон. «Це місто – послання, яке можна прочитати лише з небес». «Про що ти?» – не зрозуміла Майя. Маг не відповів, дивлячись на розпечене небо. У вечірніх променях його довгі вії відкидали на шкіру тіні. Майя знову залюбувалася ним, як на уроках історії. Здавалося, що з того часу минула вічність, а не місяці. Головні проблеми для неї тоді зводилися до оцінок та місця в академії. Вона ніби згадувала життя іншої дівчини. Адже там Майя ніколи не наважилася розв'язати війну і пролити кров тисячі жителів королівства. «Аллан, чому ти став четвертим засновником?» – спитала вона, намагаючись зрозуміти, як маг міг усе це провернути непомітно для трьох заклиначів. «Ти ненавидиш людей, то навіщо побудував для них ціле місто?» Чоловік уважно подивився на неї. Майя зніяковіла, аж надто вогник у його погляді нагадав очі, що горіли бажанням у напівтемряві майстерні. «Чому ти звеш мене так?» Пропустивши її запитання, раптом поцікавився він. «Зараз я маю інше ім'я». «Те ім'я ти вибрав для війни. Це ж ім'я дала тобі сестра. Я хочу називати тебе так, як називали твої близькі». Маг здивовано глянув на неї, а потім ніжно провів прохолодними пальцями по її вилиці. Його дотик відгукувався на шкірі вогнем. «Ось тільки я втратив усіх, хто мене так називав», – зауважив він. Майя хотіла було відповісти, але чоловік тихо промовив. «Але все ж таки повтори». «Аллан!» Маг усміхнувся, притягнув її до себе та поцілував. Дівчина обвила його шию руками, але до них підійшла лялька і повідомила, що сніданок готовий. Коли Майя розправилася з булочкою з яєчнею, сміх принесла їй листа. Дівчина насторожилася. Чи не чергова новина від Лаури про її шпигунство за братом? Але навряд чи вона була така необережна. Тому Майя відчинила конверт і розгорнула лист за столом. Лаура повідомляла, що їй прийшли сукні від ниткопрядки та запрошувала Майю в гості до маєтку її нареченого, де вони зможуть разом поміряти своє вбрання.
«Іди, розвійся», – кивнув маг. «А як же наші з тобою заняття?» – нагадала Майя. «Через клятви та інше ми давно не тренувалися в магії». «Невже ти сумуєш за уроками зі мною?» – задоволено посміхнувся Маскарон. «Я маю стати сильнішою», – стиснула чашку в руках Майя, «щоб не підвести тебе і тих, хто піде за нами в цій війні». «Ти дуже багато думаєш про життя інших», – спокійно зауважив чоловік. «Вони – засіб досягнення мети. Одних ми легко замінимо іншими». Дівчина стиснула губи, наче від гіркої пігулки, але маг продовжив. «А сьогодні я все одно планував перенести заняття. Мені треба підготувати камеру». Майя не відразу зрозуміла, але потім усвідомила. «Камеру для бранця? Краще зроблю це сам, щоб не залишити жодної щілини чи лазівки для чудовиська», роздратовано смикнув губами маг. «З досвіду знаю, даймони гірші за проказу. Я повинен подбати про твою безпеку». «Гадаю, ти дбаєш і про свою безпеку», – зауважила Майя. «Я вже одного разу недооцінив виродка лісу, вдруге таке не повториться». Майя промовчала, ставши пити каву, але чоловік раптом уважно подивився на неї. «Коли Яхонт буде в нас, навіть не думай наближатися до нього», – похолов його голос. Майя ледве помітно стиснула чашку, але потім спокійно знизала плечима. «Це наказ?» – зігнула брову вона. Чоловік відповів не одразу. Він підвівся, неквапливо обійшов дівчину і став за її спиною. Його прохолодні руки лягли їй на плечі й трохи стиснули. Вона почула тихий м'який голос біля вуха. «Ні, зрозуміло. Але потім не кажи, що я тебе не попереджав». Маг прихопив її за підборіддя, не сильно, але досить міцно, і змусив повернути голову до себе, щоб подивитися у вічі. «Або мені доведеться вбити монстра і більше не хвилюватись, що він стане для нас проблемою». Зелене полум'я знову спалахнуло у погляді Маскарона, але цього разу це був інший вогонь. Той, що Майя бачила в мага лише зрідка. У ньому була загроза, навіть блиск безумства. У такі моменти погляд чоловіка був схожий на погляд хижого звіра, засліпленого запахом крові. «Для початку монстра треба спіймати», – нагадала вона. Хоча всередині все похололо, вона не відводила погляду. «А ти постарайся зробити клітку досить міцною». Маскарон трохи примружився, але потім на губах його промайнула тінь поблажливої усмішки. «Пам'ятай, Майя, ти тепер тільки моя».
Він відпустив її підборіддя і вже ніжно взяв її руку та поцілував. Вирівнявся, одягнув маску і майже безшумно зник за дверима. Майя перевела подих. Коли справа стосувалася Ельдара, у маскароні прокидався його інший, кровожерливий бік. У ці моменти Майя згадувала, що живе з тим, кого багато хто знаходить страшніше за демона. Хоча не їй судити його тепер, коли сама вона погодилася розділити з ним одну темряву. Вона розуміла, що рано чи пізно їй доведеться чинити жорстоко. На війні інакше ніяк. Але чого не очікувала, що доведеться почати з Ельдара. І ця думка ніби підводила її до краю бездонної прірви. Лаура проживала в родовому маєтку Ланзо, де поки що не мала прав господині, проте купалася у всіх благах шановної гості. Коли човен сів перед парадним входом, Майя кинула погляд на фонтан з милим пузатим янголятком. Весь будинок підсвічували магічні вогні, і все це сяйво та блиск нагадувало одне велике свято життя. І не подумаєш, що тут живе одна з найдавніших родин темних магів. Біля парадних щабель стояв юнак. Майя впізнала Карла Ланзо, нареченого подруги. Його сорочка з глибоким вирізом була густо і безладно розшита блискітками, ніби перед виходом на хлопця чхнула фея чарівним пилком. «Ваша темність! Така честь бачити вас у своїй скромній оселі!» майже заспівав Карл, схиляючись перед гостею настільки низько, що його довге золоте волосся мало не підмітало землю. Від юнака пахло тюльпанами та паленим цукром. Як завжди, тіні на обличчі Карла були накладені так, щоб підкреслити гостроту високих вилиць, довгі срібні кафи на вухах відбивали вогні з вікон маєтку. Молодший Ланзо, як і батько, намагався уподібнити себе прекрасним ельфам. Але навіть з великою кількістю пудри і підведеними очима його зовнішність залишалася тінню тієї нелюдської краси, якою володів Маскарон. Карл запропонував гості взяти його під руку, після чого вибухнув тирадою захоплень. Вона бачила, як хлопець нервує. Майю досі забавляло, яке хвилювання вона тепер вселяла однією тільки своєю присутністю. І вона б збрехала собі, якби не визнала, як легко звикнути до подібної поваги та показових лестощів.
Карл повів Майю коридором, повним позолоти, мармурових ваз і портретів, які гордовито дивилися з високих стін. Попереду почувся легкий звук фортепіано. Вони вийшли у просторе приміщення, де гостро пахло спеціями та дорогими парфумами. Повітря наповнював легкий серпанок. Майя окинула поглядом людей у яскравому вбранні. Роздягнені гості спали на софах та розшитих килимах, плавно танцювали під повільну музику або безглуздо сміялися в невеликих компаніях. На столах стояли кришталеві піали з горстками золотистого пилку. Дві дівчини підійшли до столу, взяли щіпку та посипали у свої келихи, після чого одним духом випили. Одна підняла руку, і з її долоні посипалися дрібні самоцвіти. Дівчата розсміялися і почали кружляти, тепер розкидаючи обік сніжинки. «Вони творять ілюзію без магічного кола», – здивувалася Майя. «Це ж лісові чари», – кивнув Карл. Зал наповнив дзвінкий голос. Майя повернулася і помітила у білого фортепіано даму з віялом з пишного червоного пір'я. Іноді з її рота вислизали блакитні метелики і злітали під стелю, де кружляли навколо кришталевих люстр. «Це ж Женев'єва Ясноспів!» – впізнала Майя знамениту актрису, популярність якої прийшла після смерті її матері. «Але ж вона не чарівниця?» «Всі ці люди не чарівники», – зауважив Карл, ведучи Майю до центральних сходів. «Тоді як?» Дівчина запнулась, тільки тепер помітивши, що губи у всіх гостей блищать від золотого порошку. Він був розсипаний на одязі сонних відвідувачів і мармуровій підлозі. І Майя все зрозуміла. Магію всім цим людям надає чарівний пилок, що зараз вирував у їхній крові. Порошок фейрі при частому вживанні викликає залежність навіть у магів, спохмурніла вона, а у звичайних людей і поготів. У цьому місті і так все залежить від магії, посміхнувся Карл, беручи зі зустрічного столу дрібку блискучого пилку і здмухуючи його з пальців. Золота хмара розпилилася над ним. Запахло сильніше паленим цукром. Навіть у найбагатших є мрії, які вони не можуть втілити у життя. Наприклад, володіння магією, похмуро здогадалася Майя, тепер дивлячись, як один літній джентльмен дивиться на себе в дзеркало і змінює своє обличчя так само легко, як маски. Не всім так пощастило, як нам, усміхнувся Карл. Ми здатні творити чудеса, недоступні їм, але я можу подарувати цим панам можливість відчути себе богами.
Ось тільки це лише ілюзія. Що ж, від ілюзії люди залежать навіть сильніше, ніж від магії, кивнув Карл. Майя напружено подивилася на безтурботних гостей, які продовжували грати з чарами, що випалюють їх зсередини. Вони здійнялися на другий поверх, коли почули крик. Майя глянула на спантеличеного Карла, а потім зірвалася з місця і побігла до дверей Лаури. Відчинивши їх, дівчина завмерла, здивовано дивлячись на подругу, яка катається по підлозі у весільній сукні. Обличчя її побіліло, очі широко розплющені. Вона відчайдушно розтуляла рота, як викинута на берег риба. Руками вона дряпала фату, що обвивала її шию. Майя відразу подивилася через завісу і побачила, як по напівпрозорій тканині розходяться чорні нитки темної магії. Карл визирнув з-за плеча дівчини і закричав. І не встигла Майя схаменутися, як він помчав до сходів з вереском про допомогу. Тільки п'яти виблискували. Збоку почувся хрип. Майя кинулася до Лаури, вийняла з ботфорта кинджал і спробувала перерізати напівпрозору тканину, що щільно обвила шию дівчини. Тим часом Лаура чинила опір дедалі менше, з жахом дивлячись на Майю. Здавалося б, тонка, як павутиння тканина, навіть не подряпалася від леза. Прокляття у фаті не піддавалося звичайній зброї. «Пектиме!» – випалила Майя і почала шепотіти заклинання, покриваючи клинок зеленим вогнем. Лаура закотила очі, руки її ослабли й впали на підлогу. Майя почала швидко різати фату вогняним кинджалом. Цього разу лезо розрубало прокляті нитки магії у тонкій тканині. Відкинувши в кут підпалену фату, Майя нахилилася до подруги. «Лаура! Лаура!» – кликала її Майя, поки трясла за плечі. Лаура різко вдихнула і закашлялася. Вона схопилася за Майю, наче зараз тонула. Дівчина допомогла їй сісти. «Що це? <clears throat> Що це взагалі було?» – прохрипіла Лаура, вражено дивлячись на фату, що догоряє недалеко. Рукав на її плечі порвався і звисав, туш розмазалася під очима, сльози провели на щоках темні стежки. «Не знаю, але вже все гаразд», – намагалася заспокоїти її Майя. Вона кинула погляд на тканину, яка горіла. Щоб вогонь не поширився, Майя повела рукою та загасила залишки зелених язичків. Потім обережно підповзла до роздертого головного убору і підчепила його вістрям кинджала. Магічним зором вона побачила, як залишки чорних ниток тягнуться до шпильки, прикрашеної рожевими перлинами.
Під нею виднілося невелике магічне коло з рунами, що сочилися скверною. Бувши не більше ґудзика, прокляття непомітно сиділо під шпилькою, як павук у засідці. «Задушлива пастка!» – констатувала Майя, впізнавши темне заклинання, яке якось показав їй батько під час бойових занять. Зазвичай його використовували на шарфах чи намистах. Такий одяг або прикраса обвивалися навколо шиї жертви і стискали так само безжально, як удав. Дівчина напружено глянула на подругу. «Лаура, тебе що, хотіли вбити?» Та вражено вилупилася на неї, а потім зло вигукнула. «Сара! Ось же кікімора паршива!» «Хто така Сара?» – не зрозуміла Майя. «Ти бачила її. Пам'ятаєш, коли ми були у ниткопрядки? Ось мерзота вирішила мене позбутися». Майя згадала відьму, яка увірвалася в майстерню швачки і вибухнула прокльонами у бік Лаури, і відразу все зрозуміла. Колишня наречена Карла, у якої Лаура нібито відбила коханого, дотрималася обіцянки помститися. Лаура підскочила і швидко перетнула кімнату. Майя кинулася за нею. «Ти куди?» «Як куди? Провчити цю підлу гадину?» Не обертаючись, прошипіла дівчина. «Мені не потрібні прокляття, задушу своїми ж руками». «Стривай, Лаура!» – схопила Майя подругу за руку, коли вони опинилися на сходах. Але раптом усередині озвався знайомий удар, і Майя здивовано зупинилася. Лаура легко звільнила руку і помчала вниз по сходах. «Я не збираюся заспокоюватися, поки та мерзота дихає!» Майя розгублено подивилася на долоню. Їй здалося, чи вона й справді відчула. «Люба, ти куди?» – долинуло знизу. Майя схаменулась і побігла сходами. Карл з охоронцями вже стояли у холі. Майя крикнула їм іти в кімнату і обшукати надіслані сьогодні речі на наявність якихось прокльонів. Сама вона помчала за подругою. Лаура вже вибігла на двір. Майя встала на ганку і відпрацьованим холодним голосом промовила. «Лаура Кламоріс, зупинись, інакше тебе зупиню я!» Лаура сповільнила крок на кам'яних щаблях тераси. Вона обернулася і глянула на дівчину знизу вгору. Майя не без полегшення зазначила, що хвилину тому бліде обличчя дівчини грає яскравим рум'янцем від гніву.
По-перше, ти у весільній сукні особливо не повоюєш, уже м'якше зауважила Майя. А по-друге, йти до неї ось так небезпечно. Раптом вона ще щось приготувала. Я накажу, щоб її схопили та посадили до в'язниці. Без покарання вона не залишиться. А потім ти даси мені її придушити? Ні, душити ніхто нікого не буде. Їй ухвалять вирок за законами світу тіней. Лаура ображено підібгала пишну губу, але перехопила широкі сукні й піднялася. Навіть бувши в тісних відносинах з Майєю, сперечатися з княгиною вона не наважилася. «У тебе опік на шиї», – зауважила Майя. «Я обпекла тебе, коли розрізала фату. Тобі б обробити його». Лаура доторкнулася до шиї і скривилася від болю. Вона неохоче попрямувала до кімнати, продовжуючи тихо клясти Сару, на чому світ стоїть. Блукаючи домом, як привиди, гості тільки ковзали по них затуманеними поглядами, але Майя не була впевнена, що вони їх бачать. У кімнаті Лаури на них чекали охоронці з мечами та Карл. Бойові маги відзвітували, що більше прокльонів не знайшли. Побачивши наречену, Карл став награно дбайливо кружляти навколо неї. Лаура з почуттям розповіла, як міряла весільну сукню, а коли прикріпила фату до голови, та раптом розлютилася й обмотала її шию. Як Майя з охоронцями здогадалися, колишня наречена Карла перехопила посилку від ниткопрядки і підсунула до фати смертельне заклинання. Залишки прозорої тканини один із магів забрав як доказ. Майя залишила Лауру зі служницею в кімнаті, щоб дати тій переодягнутися. Сама вона поспішила розпорядитися охоронцям знайти цю Сару та затримати. Карл весь цей час мовчав, підпираючи стінку в коридорі. «Ви як, пане Ланзо?» Підійшла до нього Майя, коли маги пішли. «Це я винен», – тяжко видихнув Карл. «Не звинувачуйте себе, ви не могли знати, що ваша колишня наречена на таке здатна». «Ні, це не вона здатна», – сумно похитав головою юнак. «Я повинен був зрозуміти, що вона не переживе втрату мене». Він розвернувся до вікна і подивився на своє відбиття поверх темряви. «Ох, тяжкість мого буття не описати словами. У красі моїй прокляття моє!» Багатостраждально випалив він, схопивши своє обличчя руками так дбайливо, наче фарфорову вазу. Воно звело з глузду не одну діву. Не дивно, що й Сара збожеволіла. Майя здивовано стежила за ним.
Ем, взагалі-то я б віддала цій Сарі належне за кмітливість. Не встигнемо вчасно, ваша наречена б загинула, зауважила вона, а потім задумалася і пильніше подивилася на хлопця. Ви знали, що вона звинувачувала Лауру? Наче вона напоїла вас приворотним зіллям? О, запевняю вас, нічого подібного. Я кохав Сару, але обов'язок розлучив нас і зв'язав мене з іншою. Обов'язок? Перепитала Майя. Хіба ви не кохаєте Лауру? Карл глянув на неї, заморгавши пишними віями. На секунду в його підведених карих очах промайнуло щось схоже на побоювання. Обов'язок зобов'язує покохати, констатував він. Юнак відкинув золоті локони на плече, від чого Майя знову відчула запах паленого цукру. Карл обернувся до відбиття. Щось я перенервував, а від стресу з'являються зморшки, почав він розгладжувати шкіру на обличчі. З вашого дозволу, ваша темність, я піду до себе. Моя наречена в порядку, а мені потрібно терміново прийняти ванну для розслаблення. Майя спантеличено кивнула. Юнак вклонився їй і поквапився у свої покої, продовжуючи поглядати на своє відбиття на всіх блискучих поверхнях. І то захоплюватися своїми рисами, а то так само страждати. Майя так і не зрозуміла, що йому більше подобалося при погляді на себе. Вона повернулася до дверей, з-за яких долинав буркотливий голос Лаури. Те, що подругу в Карлі приваблювала на його краса неземна, а величина гаманця, вона й так розуміла. Але юному Ланзо від неї, тепер покинутої сім'єю і без посагу, вигоду було небагато. Майя вважала, що Лаура примудрилася звабити молодого багатія. Зважаючи на те, як в академії хлопці бігали за нею табунами, це не здавалося для такої красуні складним. Майя подивилася на свою долоню. Коли вона схопила зап'ястя Лаури, чому її серце зреагувало? І вона впізнала це почуття, дуже добре впізнала. Дівчина повернулася до кімнати. Лаура вже сиділа в атласному хатньому халаті та наносила мазь на почервоніння на шиї, поки служниця ховала в коробку весільне вбрання. Дівчина розпорядилася відправити його назад до ниткопрядки і повідомити, що прийде до неї вже завтра. Вклонившись, служниця зникла за дверима.
Тепер доведеться замовляти нову сукню, поскаржилася Лаура, що сіла в крісло навпроти Майї. Адже Карл бачив мене в цьому, а це погана прикмета. Цікаво, а фата, яка душить наречену, це яка прикмета? Зігнула брови Майя, стежачи, як подруга закриває баночку з маззю і відставляє на туалетний столик. Як почуваєш себе? Жива і на тому спасибі, Лаура повернулася до Майї. Ти врятувала мене. Знову. Ти вже вдруге мене рятуєш. За законом любовного жанру мені час у тебе закохатися. Ти маєш для цього свого принца, нагадала Майя. Майже ельф. Навряд чи Карл рятуватиме мене, якщо від цього зіпсується його зачіска, криво посміхнулася Лаура. Майя відповіла їй натягнутою усмішкою. Деякий час вона розглядала дівчину, потім схилилася до неї. А не покажеш свою обручку? Ти ж її бачила, здивувалася Лаура, але простягла руку. Майя взяла дівчину за зап'ясток. Це ж, розширились її очі. Так, рожевий діамант, спантеличено стежила за нею Лаура. Але ти тепер на голові носиш алмаз разів у п'ять більший. Чи тобі дивуватися? А ще до цього, підняла Майя напружений погляд на ту, я носила і це. Вона відсунула вище рукав Лаури. Тонкий зап'ясток дівчини обвивала зелена стрічка з вузликом.